Минулого тижня ворог змінив тактику обстрілів Шосткинської громади. Якщо раніше удари завдавались переважно вночі, то тепер російські безпілотники атакували місто та район у денний час. Про це під час апаратної наради повідомив міський голова Микола Нога.
Минулий тиждень був надзвичайно складним. Практично кожний день громаду обстрілював російський агресор, наносив авіаційні удари. І що стало більш новим, це те, що удари на громаду розпочинаються не тільки вночі, а й вдень. Так, на минулому тижні було зруйновано в Воронежі депо. Так, на минулому тижні серед дня був приліт до адміністративного приміщення в центрі міста.
З огляду на те, що ворог почав атакувати вдень, коли на вулицях перебуває багато людей, Микола Нога вкотре закликав мешканців громади бути максимально пильними.
Я закликаю всіх дуже уважно відноситись до сигналів повітряної тривоги і розуміти, що не тільки вночі, а й вдень прилітають різні засоби ушкодження, що надзвичайно вразливо для нашої території.
Через значні пошкодження залізничної інфраструктури логістику між Шосткою та Києвом вкотре порушено. Фахівці працювали всю ніч, аби стабілізувати ситуацію. Проте наразі пряме залізничне сполучення обмежено.
Цілу ніч займалися фахівці з тим, щоб переорієнтувати автобусне перевезення. Знову приходиться пасажирів везти до Конотопу, тобто це велика відстань, тим більше в таку складну погоду. Але нічний рейс наші люди поїхали на автобусі і їх довезли вже до Конотопу. От така складна логістична система працює, тому я закликаю поки такі складні погодні умови, крім дії агресора, утриматись від поїздок залізничним транспортом.